Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчатка! Мене звуть Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Сьогодні я для вас приготувала дуже смачну листівку. Ось таке яблуко! Мабуть, дуже-дуже солоденьке. Але ця листівка незвичайна, тому що всередині є сюрприз. Але ви про нього дізнаєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. Ну а щоб зробити таку листівку, нам потрібен кольоровий картон і кольоровий папір, ножиці, циркуль, звичайний клей, простий олівець, лінійка і чорний маркер або фломастер. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! Для цієї листівки потрібен картон або дуже щільний папір. Згинаємо ось так навпіл, лінія згину в нас буде знизу і малюємо яблуко. Обов'язково потрібно намалювати гілочку ось таку і ось таке гарнесеньке яблуко. Я зробила яблуко велике, але ви можете малювати таке, як вам подобається. Головне, щоб лінія згину була знизу. Дивіться, ось що має бути. Ось так. Чудово. Коли яблуко намалювали, вирізаємо, але дуже обережно, тому що це буде основа нашої листівки, і вона повинна бути бездоганна. Ось так вирізаємо гілочку обережно. І головне, не розріжте лінію згину, яка в нас знизу. Так, ось таке яблуко в нас вийшло. Ще можна ось тут трошки підрізати. Далі потрібно намалювати листочок. Для цього потрібно обвести гілочку ось таким чином і зовсім трохи яблуко. Ось так. Бачите, трошечки. А потім домалювати листочок.
Зробити тут кругленький. І тут домальовуємо листочок. Ось така гілочка з листочком. Я гадаю, що всі звикли бачити яблуко, а на ньому гарнесеньке листячко таке. Зараз ми зробимо 4 однакових листочка. Для цього потрібно зігнути в декілька разів папір. Ось таким чином. Дивіться, один раз згинаємо, другий і третій. Робимо ось таку начебто гармошку і вирізаємо одразу 4 листочки. Вони нам потрібні однакові, тому або малюйте, але мені здається, що найзручніший спосіб – це ось цей, коли згинаємо в декілька разів папір. Вирізаємо обережно, щоб нічого не відрізати. І 4 листочки готові. Дивіться, яка краса! Далі ми малюємо коло. Нам потрібно коло біленьке діаметром 6 см. Тому відміряємо 3,5 або 3. Невеличке ось таке коло. Коли намалювали, ми його вирізаємо. Якщо ви не маєте циркуль, то можете обвести що-небудь кругленьке, наприклад, склянку якусь чи від клея, якщо у вас великий клей. Головне, щоб вийшло ось таке коло. Коло готове. З помаранчевого паперу також будемо робити коло, але не звичайне. Дивіться уважно. Спочатку ось так обводимо, так, обережно. А потім коло приклеюємо на оце коло, яке ми намалювали. Ось так вирізаємо квадрат. Коло поки що вирізати не потрібно. Головне, щоб навколо цього нашого кружечку було багато помаранчевого паперу. Ось таким чином, бачите, потрібно зробити. А далі ми будемо малювати з вами пелюстки, квіточки або робити таке кругленьке сонечко. В мене є один лайфхак, як зробити це дуже швидко. Потрібно взяти щось, що схоже на кільце, в мене це ножиці, бачите, малесенькі. І ось таким чином обвести кільце. І тоді усі пелюстки будуть однакові. Але ви можете це намалювати, якщо вам не складно, можете намалювати кожен пелюсток. Теж буде прикольно. Або зробити їх квадратними чи трикутними. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Головне, щоб навколо білого кружечка нашого були ось такі гарнесенькі пелюстки. Так, коли намалювали, вирізаємо. І це буде схоже або на квіточку, або на таке круглесеньке сонечко.
Робити ви можете будь-якого кольору. Я зробила помаранчевий, мені здається, що він дуже яскравий і буде гарно зеленим. А тепер згинаємо ось так до центру. Робимо об'ємну нашу квітку. Чудово! Далі малюємо червоні малесенькі кружечки. Перший буде в нас радіус 2 см, ось так. Відміряємо і малюємо два таких невеликих кола. Одне коло і друге коло. А ще два кола потрібно намалювати трохи більше, тому ми зробимо 2,5 см. Не набагато, але щоб вони було видно, що вони трохи більш, ніж попередні. Ось таким чином. І маємо 4 кола, два малесенькі і два трохи більші. Вирізаємо. Це вже все можна робити зі звичайного паперу. Якщо у вас немає багато різних кольорів, то ви можете все зробити з білого паперу, а потім взяти або фарби, або олівці різнокольорові, чи фломастери, і це все розмалювати. Теж буде дуже прикольно. Отож, фантазуйте і робіть дуже прикольні штуки. <laughs> Повторюйте за мною. Вирізаємо ще одне коло, ось так. Не поспішайте, якщо вам складно, можете попросити дорослих, вони вам допоможуть, я впевнена. І ось такі кола в нас готові. З червоного паперу потрібно ще вирізати тонесенькі-тонесенькі смужки. Ось такі. Так, давайте ми виріжемо декілька, а потім виберемо, які нам більш будуть до вподоби. Ось так розрізаємо і відправляємо туди, де наші кола. Так, це не потрібно, а цю ще залишимо, нехай буде. Далі продовжуємо малювати малесенькі кола. Робимо малесеньке коло на чорному папері. Ось так, одне, а два малюємо трохи більше, такі, як червоні. Два малесеньких не потрібно робити. Потрібно зробити одне маленьке і два величенькі, ось такі, як червоні. Коли намалювали, дивіться уважно, поки що не вирізаємо, бо нам потрібно ще намалювати півкола. Ми відміряємо 1 см і ось тут зверху малюємо ось так півкола на кожному, кожному нашому кружечці. Це буде основа для нашої Божої корівки. Зараз я виріжу і ви все зрозумієте. Обережно вирізаємо.
Ось така буде в нас основа. Дивіться, вже схоже на Божу корівку. Моя Божа корівка буде звичайною, такою, як ми її звикли бачити. Вона буде чорна з червоним. Але ви ж пам'ятаєте, що вони можуть бути іншого кольору. Можуть бути жовті, зелені, помаранчеві, але ви можете фантазувати, і вони у вас можуть бути навіть блакитні і фіолетові. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Я вирішила зробити ось таку звичайну Божу корівку. Тим паче, що червоний з чорним дуже-дуже прикольно будуть на зеленому яблукі нашому. Далі ми ще повинні вирізати малесенькі-малесенькі кружечки, це будуть очі нашої Божої корівки. Дивіться, дуже-дуже малесенькі. Давайте так згинаємо в декілька разів і одразу виріжемо 4 малесеньких кружечки. Якщо складно, ви пам'ятаєте, ви просите дорослих, тому що ножиці гострі, будьте дуже обережні. Ось такі оченята. Майже все готове, залишилося зробити ще квадрат. На помаранчевому папері ми малюємо квадрат зі сторонами 17 см. Ось такий дуже рівненький звичайний квадратик. Накреслили і вирізаємо. Це також в мене звичайний папір. Я використовую той, що був у нас на нашій квітці. Потім згинаємо навпіл, розкриваємо, згинаємо ще раз навпіл. Це не складно, слідкуйте за моїми руками. Перевертаємо і згинаємо по діагоналі. Ось таким чином, куточок до куточку. І ще раз. Потім розкриваємо, бачите, як багато ліній в нас. І збираємо ось у таку фігуру. Ховаємо і куточок у нас знизу, бачите, розкриваємо. Такий собі ромб. Ромбик ми приготували. Далі відміряємо, в мене він 8,5 см з одного боку. Тому на білому папері потрібно намалювати два квадратики, які будуть на сантиметр менші, тобто 7,5 см. А ви вже відміряєте, як у вас вийшло. Може, у вас десь трохи менший чи більший. Тому робіть такі квадратики, щоб вони співпадали. Квадратик повинен бути на 1 см менший, ніж наш ромбик. Ромбик – це також квадрат, але він перевернувся, як ви вже помітили. Так, накреслили і вирізаємо ось такі чудові два квадрати або ромбики. <laughs> Будемо приклеювати. Розкриваємо нашу конструкцію і приклеїмо ось сюди. Бачите, догори.
Один квадратик в нас буде зверху, а інший буде знизу. Не переплутайте, це сюди. Так. А там, де лінії в нас з одного боку і з іншого, ми поки що не чіпаємо. А другий квадратик приклеїмо знизу, ось сюди. І добре все притискаємо. Ось що має бути. Далі збираємо Божу корівку. Божа корівка також буде ховатися всередині. Тому робимо гарнесенькі оченята, приклеїмо ось таким чином. І не забудьте домалювати чорним маркером. Ось так. Ви можете одразу намалювати, якщо ви маєте білу фарбу або білий фломастер, можете одразу намалювати і не вирізати білі кружечки. Далі беремо велике наше червоне коло і розрізаємо його навпіл. Можна ось так відміряти, щоб було рівнесенько. І ось такі два крильця. Дивіться, це дуже прикольно. Так легко можна зробити Божу корівку. Намастимо ось тут клеєм і приклеїмо. Але приклеїти треба трохи, щоб наші крильця стирчали у бік, у один бік та в інший. Ось таким чином, дивіться. Начебто наша Божа корівка щойно прилетіла. Ось так. Притискаємо. Дуже гарно. Далі не забудьте обов'язково намалювати ось такі цятки чорним фломастером або маркером. Так, ще ось тут і ось тут. Чудово! А тепер цю Божу корівку будемо приклеювати. Ми зробили дві. Беремо нашу деталь, розрізаємо Божу корівку по центру, ось таким чином, навпіл. Другу так само. І будемо ховати всередину листівки. Дивіться, яким чином. Одну половинку приклеїмо з одного боку, а іншу з іншого. Таким чином, щоб лінія згину в нас вільно згиналася. Зараз я вам все покажу. Намастимо клеєм. Ось так. І одразу перевіряємо. Не виходьте за лінію згину. Другу так само потрібно намастити і приклеїти поруч. Начебто, бачите, начебто вона і не розрізана. Але насправді, коли ви будете згинати, то вона буде туди ховатися. Далі ще намалюємо ось такі вусики.
чорним фломастером. Або можете ручкою, все, що у вас є, можете використовувати. І перша Божа корівка готова. Другу приклеїмо так само. Я роблю Божу корівку, тому що в мене малесенька буде сидіти на яблучки зверху. Тому всередині також Божа корівка. Але якщо ви будете фантазувати і зробите щось інше, це також буде прикольно. Можете сховати туди метелика, ще щось там, не знаю, сердечко можете сховати. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Отож, фантазуйте і робіть дуже прикольні листівки. Так, божі корівки готові, і ми їх ховаємо ось таким чином. Дивіться! Прикольно! А ось тепер беремо наше яблуко і починаємо все приклеювати. Спочатку потрібно приклеїти листочок. Один листочок приклеїмо ось тут. Обережно. Ви пам'ятаєте, що там, де гілочка в нас дуже-дуже ми вирізали, і там не дуже багато місця. <laughs> Тому обережно. Другий листочок ось сюди. А тепер дивіться уважно. Наступний листочок потрібно приклеїти в інший бік, бачите? Тому слідкуйте, з якого боку ви будете змащувати клеєм, щоб нічого не переплутати. Ось так. І останній листочок приклеїмо ось сюди. В мене листочки коричневого кольору, але ви можете фантазувати і робити будь-якого. Якщо ваше яблуко, наприклад, червоне, то листочок буде зелений. Якщо помаранчевий, то листочок може бути жовтий. Так, розкриваємо наше яблуко і ось цю деталь вклеїмо всередину. Ось таким чином. Потрібно спочатку намастити з одного боку. Спочатку намастити лише з одного боку, слідкуйте уважно. І приклеїти таким чином, щоб куточок був до лінії згину. Ось так. І ми потім змогли його закрити. Тепер намастити з іншого боку потрібно. І для того, щоб приклеїлось, просто закриваємо. Ось так. І дуже-дуже сильно притискаємо, щоб все приклеїлось. Так. І з цього боку. Супер! Вже майже, майже, майже готова наша листівонька. Далі приклеїмо нашу квіточку. Намастити потрібно лише коло, тому що пелюстки в нас вони об'ємні, вони стирчать. Ось так. Тут ми напишемо або для кого ця листівка, або можна просто написати «Привіт», <laughs> або до якого свята ця листівка. Далі збираємо ще одну божу корівку. Це вже зробити не складно, тому що ми вже зробили дві, ви вже знаєте, як це робити. Але тут є малесенький секретик з крильцями, тому слідкуйте уважно. Спочатку оченята, Домальовуємо маркером чорним, ось так. А далі беремо крильця. Дивіться, ми їх розрізати не будемо, а будемо згинати навпіл. Ось так, одне і друге. Таким чином ми з вами зробимо об'ємну Божу корівку. Дивіться, ось таку. Крильця приклеїмо так само, як і на тих божих корівках, але вони будуть об'ємні. Ось такі. Чудово! Так, не забувайте намастити клеєм, <laughs> щоб все трималося. І приклеїмо. І у цієї Божої корівки будуть червоні вусики. Ми з вами робили тонесенькі-тонесенькі смужки. Зараз ми беремо дві смужки і підкручуємо ось таким чином. Але дуже обережно, щоб не пошкодити. Вусики також будуть об'ємні. Ось таким чином. І приклеїмо з обох сторін. Це буде дуже крута листівка. І таку листівку ви не купите в жодному магазині. Ну, по-перше, тому що ви її зробили своїми руками, а по-друге, тому що ви фантазували і зробили так, як хочете ви. Не забудьте зробити крапочки на нашій Божій корівці. Ось тут і ось тут. Чудово! І Божа корівка готова. А тепер приклеїмо її на яблуко. Дуже яскраво, одразу настрій підіймається. Дивіться, як гарно. Супер! І крильця такі гарнесенькі. І листівка готова. Та-дам! Супер! Листівка яблуко готова! Ось така вона дуже чудова і яскрава. Але найголовніше всередині це той секретик, про який я вам казала. Відкриваємо наше яблуко, а там, дивіться, ще два сонечка. І обов'язково не забудьте ось тут написати побажання і для кого ця листівка. А ще можете сховати сюди грошики. І також буде дуже чудовий подарунок. Так що робіть багато таких листівок і даруйте своїм друзям та близьким. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Ой, бувайте бадьорі!
Па-па! Як це прикольно! Божа корівка, божа корівка, і тут божа корівка. А тут метелик. Так, тут в мене квіточка. Треба ще щось вигадати і таке зробити. Це дуже прикольно. Головне не з'їсти.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!